Тоді Дух повів Ісуса в пустелю, аби диявол його випробовував, і він, постивши сорок днів та сорок ночей, зрештою зголоднів, і підійшов до нього спокусник і сказав: якщо ти, син Божий, скажи, щоб це каміння стало хлібом, не самим хлібом житиме людина, але кожним словом, що виходить з Божих уст. Тоді диявол узяв його до святого міста і поставив на наріжнику храму. Якщо ти Божий син, то кинься вниз, не спокушатимеш Господа Бога свого. Знову бере його диявол на дуже високу гору, показує йому всі царства світу та їхню славу. Усе це дам тобі, якщо впавши ниць, поклонишся мені. Іди геть від мене, сатано, адже написано: Господу. Богові своєму поклонятимешся і йому єдиному служитимеш. Тоді залишив його диявол. І ось ангели приступили і служили йому. Диявол пропонував перемогу без жертви. Ісус обрав жертву заради перемоги. У цьому вся різниця.